Зробив це з повагою. Легенда, Олівєжик, привіт.
Актуальним і по цей день. Для когось через колабу з Монобанком, а для когось,
Кста, дуже смачно ось оце колаба з Монобанком.
який залишається актуальним і по цей день. Для когось
От оце люто. Хзи мені не дуже забуля, прикольно. З екстрактом валер'яни. Я прям хлептав, як скотина.
через колабу з Монобанком, а для когось
Водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себя человеком.
Мандамі, здорово.
Живчик з Рево, смачно чи ні?
лимонади, мультик, мерч та
Живчик з Рево. Марі... Обставини такі не дуже.
комп'ютерна гра та меми про біолабораторії. Сьогодні поговоримо про те, як антропоморфне яблуко спочатку вплинуло на нас у дитинстві, а тепер формує як дорослих.
Все добре, відпочиваю.
Ви можете здивуватися, але живчик з'явився у далекому 1999 році.
Файно.
Тобто цей лимонад старший за 4 з 5 членів нашої команди. І випустив живчик не аби хто, а компанія «Оболонь», відома вам в першу чергу завдяки пиву.
О. Кайфік.
Очевидно, що «Оболонь» вирішила працювати одразу на всі фронти. Не тільки на батьків, а й на їхніх дітей. І це спрацювало. Вже дуже скоро на сімейних святах дорослі насолоджувалися пінним, в той час як на дитячих столах стояв живчик. Якщо Ньютону на голову впало яблуко, то нашому українському яблуку на голову впав успіх. Вже у 2000 році живчик здобув нагороду «Бренд року».
Жорстко.
Від самого початку
А нахуя ми це дивимося? 8 хвилин хтось мені розкаже? Ну, типу, зачем я це відкрив? Я думав, тут в чомусь прикол є, а прикола немає.
Живчик позиціонував себе як безалкогольний напій, який не тільки заряджає на веселощі та дарує енергію, а ще й містить у собі корисні речовини – ехінацею та вітамін С.
Здорово, Юкіо.
Вже саме ім'я непосидючого яблука мало натякати покупцям. Це напій для веселих та грайливих, у яких шило в дупі виступає
Я собі недавно літруху живчика просто купив. От просто захотілося. Взяв собі живчик. Перед цим монобанка був, я так розгончик собі брав одну баночку маленьку з монобанком колаборацію. Бля, смачно піздець. От, а потім взяв собі літруху живчика, купив і за вечір вдудлив. Смачно дуже, рекомендую.
опорним складником
Постійно по 2 чи 4 літри. Живчик імбальот, серйозно.
життя. Продуктивності живчика можна тільки позаздрити. За час існування бренду було випущено 10 смаків лимонаду, серед яких, окрім класичного яблука з його підвидами лимону й груші, є ще живчик з лісовими ягодами, вишневий живчик, апельсиновий живчик, хтось взагалі його пам'ятає, та навіть живчик квас.
<laughs> What the fuck, що це за... О, я не про... Ого. Ого.
Але повернемося ненадовго до сьогодення. Яким чином виникла найбільш легендарна колаба в історії українського маркетингу
Я тільки яблуко і грушу пробував. І все, це все, що я пробував.
– Моноживчик? Маркетинг-директор Моно Анатолій Рогальський в інтерв'ю The Village Україна розповів, що це сталося випадково.
Бля, я це не пробував.
При розробці стікерів кота-маскота банку намалювали на скейті з відсилкою на живчик. І раптом
Взяв живчик, замочав парадичку з пікнічкою, топ. <laughs>
усіх причетних виник Кличко зі своїм
Пора.
Пора. До речі, а чи знали ви, чому у колабі Живчика та Монобанку другим смаком обрали саме валеріану? Ми от ламали голову, а все виявилося просто, тому що коти люблять валеріану, і котик Моно не виключення. На старті ідеї смаки були радикальні: капуста, лобстери, чорна ікра, смак дитинства, смак грошей.
Подождіть, а там реально є валеріана, чи це тільки там якийсь запах чи смак, типу, є? Чи вона реально дає вплив, чи там реально є валеріана? Хто скаже, експерти? Я не читав вміст, я просто пив і мені було норм. Є? Реально є? Бля, кайф. Треба буде ще купити. Ні, це реально, ну реально ж класно.
Не питайте, що це значить.
Там запах смаку є.
Серед усіх варіантів присмаку пролунала валеріана. І спокій, і коти, і смішно, як актуально.
Здорово, Скорпік.
Бінго, розказав у інтерв'ю Рогальський.
Здорово.
А може, це знак, і нашому лисому маскотику теж вже час заколабити з пухнастим котиком Моно? Ми точно могли б запустити власний бренд котячої м'яти. Але Живчик надропав нам не тільки смаків, а й контент. Тут і меми, і жахливі іграшки. Але найгірше і одночасно найкраще, що дав нам Живчик, це мультик. Він налічував 12 серій по 3 хвилини, які нам розповідали про пригоди Живчика та його друзів, Грушки та Лимона.
Мультик був про живчика?
У їхній компанії Живчик
Був мультик по живчику? Шо? А я скільки спав? Здорово, Хоппер. А чо я про нього не знав? Хеппі, здорово.
величезне шило в дупі, яке вічно змушує друзів робити якусь хрінь. Грушка
Єбать так. Блять, мені 22. Коли я цей мультик мав бачити, я б дивився, то, що на 1+1 показував на ТЕТ і на новому каналі. Я мав, блядь, 3 канали в своєму дитинстві. Майте Бога в серці. Ну, типу, де я його мав бачити? Його там не показували.
розсудлива дівчуля, що має непогану фізичну підготовку, та
А, і ще О, Хоппер, 18 місяців, ти легенда. Ще був перший канал, де батя ввечері включав політику і засинав під те, як типи сруться. Да. І коли ти брав пульта, перемкнуть на якісь мультики чи на ще там щось, батя такий, ну, блядь, дивлюся. І піздець. Вот і все, вот і все, вот так от. Так, Рада потім появилася, коли Т2 приставки почали видавати, а перед цим антенною ловили, і там шуми ще були на екрані. Оце і времена були.
закохана в Живчика. А Лимон – маленький душнілка, найкращий друг Живчика, з яким той час від часу свариться через різні погляди на життя.
О, це Вітя, до речі.
Якщо вам здається, що ви десь таке бачили, то ви праві. Це ж...
Оце да.
За сюжетом Живчик і Ко постійно потрапляють у незручні ситуації різного ступеню комічності. То лізуть на дах, через що їх шукає поліція, то виривають зуби домашніми методами, наближеними за вайбом до фільмів «Пила», то грають в піратів на київському водосховищі. Живчика та його друзів складно назвати піком комедії, проте дитину в нульових це точно могло повеселити. Загалом будемо відверті, мультик не такий вже й поганий.
Ого!
Щонайменше від нього не вайбить цими нереалістичними підлітковими розмовами з підручників з англійської та серіалами з СТБ.
<laughs> Ого!
Ага.
Але попри це, він все ще викликає дуже багато питань, і перше з них – чому у світі людей живуть антропоморфні фрукти?
Що це за хуйня? Чого я це дивлюсь?
Спойлер, відповіді автори нам не дадуть.
Я досі не розумію, чому ми тащимося від напою для дітлахів.
Друге питання. Де батьки наших фруктів?
А, недогризок.
За ці 12 серій наші друзі встигли втопитися, ледь не впасти з даху багатоповерхівки, зустрітися зі злодіями, потрапити в розшук поліції, Лимон міг залишитися інвалідом, зустрітися зі злодіями,
Ну это, Живчик, хороший мультик.
потрапити в розшук поліції, Лимон міг залишитися інвалідом, а сам Живчик живе в антисанітарії, і батьківська фігура жодного разу не проявила себе.
Давай, Хоппер. Гарно погуляй собі там.
І взагалі, хто їхні батьки? Фруктові дерева?
Ого!
А чи не задумувались ви?
Єба.
Раптом Живчик, Грушка та Лимон – сироти, бо їхніх батьків вже давно зрубали. І тепер наші бідні фрукти вимушені виживати у цьому жорстокому людському світі, впахуючи на компанію «Оболонь», аби прогодувати себе. З фанатів теорії змови по лайку, чекаємо на ваші коментарі та розслідування. Взагалі, Живчик цілком собі пророчий мульт. Він передбачив труху, 50 відтінків сірого та навіть явище пікмі.
Думаєш, що він на тебе поведеться?
А, пікмухи були завжди. Я вам серйозно кажу, от все своє життя живу, завжди є пікмухи. Ну, типу, ну, можете мене спробувати переконати в протилежному, але пікмухи завжди були. Просто тепер знайшли визначення цьому явищу, бо це піздець. Блядь, на дух їх не переношу.
Ну, не на тебе ж. Ха, а хоча б і на мене. Я вдягнуся, як Барбі, і ніякий живчик не стоїть. Ось.
Але за що Живчика дійсно варто похвалити, так це за доволі передовий, як для нульових, образ Грушки. Попри те, що вона єдина, то варто похвалити, так
<laughs> <clears throat> Чия мала, шановні? Давайте швиденько плюсик в чат, чия мала, щоб я знав.
це за доволі передовий, як для нульових,
<laughs> Ну это пиздец, ну это какая-то пошлятина уже пошла.
образ Грушки. Попри те, що вона єдина дівчинка в компанії, її не зробили стереотипною, а навіть навпаки. Вона іронічна, розумна, тому не лізе на дах, а знімає це на відос. Фізично сильна і може як з пацанами в катку піти, так і провтикати цілий вечір, пишучи особистий щоденник. Коротше, Грушці респект. А тепер останнє питання до мультика. Навіщо Лимону цей зашморг?
<laughs> Блядь, а хто його знає?
Приймаємо всі ваші конспірологічні теорії. Голоси героям подарували теж доволі цікаві люди.
Цікавий якийсь мультик, надо буде подивитися.
Живчика звучить руда тітка з сумнівного українського ситкому «Коли ми вдома». Грушка – це Джордж зі «Свинки Пеппи» і Сенді з «Губки Боба».
Але життя її покидало, і вона також озвучила Нарцису Малфой. А голос Лимона тепер одна з зірок Київського молодого театру. А ще там був Андрієнко з шоу Довгоносиків. До речі, по Живчику була й комп'ютерна гра, проте тепер знайти її в інтернеті практично неможливо.
Блін, раніше був такий прикольний період, коли чуваки там, ну, або які окремі чуваки, або цілі компанії робили ігри на основі фільмів і на основі мультфільмів. На основі мультфільмів досі роблять, на основі фільмів не роблять. Це раніше такий хайп був. Ти собі запускаєш, ти хочеш пограти Гаррі Поттера, і там Деніел Редкліф, от реально там не якийсь челікс, якийсь непонятний, а от там, ну, прям супер-мега кайф. Раніше на це був спрос, тобто ти автоматично робиш гру, і вона стає супер хайп, тому що хайповий фільм. Ти міг зробити будь-яку хуйню, і це захавають. Зараз вже таке перестали робити, або там якісь обмеження по правах ідуть. Але насправді шкода, це такий доволі ностальгічний період був.
Ну і наостанок, куди ж без нашого улюбленого – реклами. На початку з нею було все доволі непогано. Цілком собі мила сімейна історія, не враховуючи того, що Живчика бачить тільки молодший син, а всі інші задаються правильним питанням: а хто їх фотографував?
А хто це нас зняв?
Погодьтеся, це трошки вайбить клішованими прийомами з хорорів, а ще змушує замислитись,
Коли ваша дитина бачить якихось персонажів, або вона їх малює, або фоткає, ну, типу, <laughs> це зразу, ну, я би зразу в двері і все, і куди очі бачать, ну це ж страшно.
чи все ок з дитиною, або ж її варто відвести до лікаря. Але не хвилюйтесь, у наступній рекламі навіть батьки вже бачать Живчика, тому можна просто змиритися і розслабитися.
Ну, це дуже дивно, якщо чесно.
Проте
Ну, така реклама інтересна.
6 років тому і до Живчика дійшла чума 21 століття. Хрінове 3D.
О боже, блядь, це найгірше, що вигадало суспільство, 3D-графіка, о господи. Ну, конкретно, коли це йдеться про мультики або про ще щось. Мультики мають бути мальовані, все. Ну, типу, не має бути цієї 3D-хуйні, ну воно не виглядає живим. Це те саме, коли люди використовують в створенні контенту штучний інтелект. Ну, воно прям видно, що це згенерував комп'ютер і нема в цьому ніякої душі. Ну, прям нема ніякої душі. Ну, це просто, ну от гляньте, ну що, ну це ж уйобак, ну це не живчик, це уйобак.
Наше мальоване яблуко перевели у тривимірний простір.
Що це? Тун-тун сахур, апельсинчик і пікмі. Ну що це? Ну що це? Ну і два, типа,
Розбишацький голос Тетяни Зіновенко замінили, і ми отримали це.
Сучасних і романтичних.
І начебто цього було мало, піарники не зупинялися.
крінжа.
Реклами ставали все нуднішими, з них зник запал та радість, сам Живчик розгубив свою живість і в холодному підсумку перетворився на оце.
Диво вже поруч. Живчик! Святкуйте з радістю, смакуйте з користю.
Тепер у сучасних дітей Живчик асоціюється не з веселим яблуком на скейті, а з низькополігональною безкоштовною моделькою з інтернету. Доля повернулася до Живчика спиною, і з веселого фрукта він перетворився на беземоційний овоч.
Ну, крінж.
Насправді, це доволі сумно, адже ще у 2011 році бренд
Прозрів.
От.
Запустив шоу «Живчик старти» на новому каналі, в рамках якого родини мали змагатися в усіляких спортивних активностях за різні призи – DVD, настолки, книжки та інше.
Прикол. Блін, це прикольно.
Головним призом був кубок Живчика. Цікаво, яка його цінність, якщо її вимірювати у грамоту за кенгуру та соняшник.
Прикольно.
Воно протривало два сезони
О, брати Борисенки. Це. Ой, це ж на новому каналі, оцей хайп був. Я, до речі, цей час застав ще.
і вели його інші забуті зірки нульових – брати Борисенки. Звичайно, головною метою цих шоу була реклама напою, але попри це вони пропагували активний образ життя та зближення батьків з дітьми, тобто ті цінності, які ще в далекому 99-му році закладав при створенні бренд.
Це прикольно. Це клас.
І хоча загальні цінності напою з роками не змінилися, тепер вся ця реклама виглядає сумно і неначе втратила душу. Більше ніяких стартів, іграшок і запального яблука на скейті.
Ну, але живчик досі смачний.
Залишилася тільки солодка вода. Історія Живчика – це історія суцільного успіху.
Добре, хоча б що смачно.
Він блискавично розцвів і якось непомітно для нас став символом цілого покоління та приємним спогадом дитинства, який ну ніяк нас не відпускає і по цей день.
Шмачно.
Ми, як і раніше, чекаємо нових смаків, проте в 10 років це Живчик з вишнею, а в 25 з валер'яною.
Ну, вишня, мені здається, імба. Капець. О, да, до речі, з Валеріан 25, оце дожилися. Я з вишні ніколи не пробував живчик. Я пробував яблуко, грушу. Все. Груша — це один з моїх улюблених смаків, і вишня теж. Тому вишню було би класно попробувати.
Але те, що залишилось незмінним за ці 25 років, це досі дійсно смачний лимонад. Підписуйтесь, ставте лайки, бийте у дзвони, підтримуйте нас.
Файно, дякую за відос.